Можна, можна. Будь ласка.
Молодой человек.
Ні, відео і фотофіксація буде. Ви покажете мені своє службове посвідчення, я його сфоткаю. Це ж стаття 9 Закону України про захист персональних даних.
Фоткати я вам не дам. Я вам не...
Вона не забороняє, вона дозволяє службові посвідчення фотографувати.
Я забороняю вам знімати.
А чого ви боїтесь?
Я не боюся.
Ну, то чому? В чому проблема?
Документи я не дам фотографувати вам.
Службове посвідчення — це не є персональне, це не є паспорт, ідентифікаційний код, на який можна якийсь кредит зробити.
Ні. Можете читати, писати, но знімати я вам не дам.
Я перепишу. Я перепишу.
Що значить перепишу? Що значить перепишу?
Мені треба зафіксувати, з ким я розмовляю.
В голові тримати.
Ні, ну в мене пам'яті такої нема. Я перепишу повністю ваші дані і
І що?
ну, перевірю вас також по базі даних.
Ні.
Чи ви подавали свою заявку на гвардію наступу? Може, ви ухилянт якийсь?
Ви розумієте?
Може, ви не подавали заявку в гвардію наступу? О, сховалися за погонами, да?
Придавіть, будь ласка. Да.
Ну, та я хочу перевірити вас по базі гвардії наступу.
Да. Будь ласка.
Ну, чи подавала людина заявку в гвардію наступу? У мене є анкета, ми зараз її заповнимо. Чого ви боїтесь?
Не боюсь.
Ну, давайте. У мене є анкета на гвардію наступу, виписані.
Ну, мені самому цікаво, що я не бачу просто.
О, щас ми все.
Що за тряпочка?
Ну, це в мене переписано тут. Так, це не це, це чистий бланк. Ось у нас є дані. Ой, трошки. Нічого, нічого. У нас є дані. Оп. Будь ласка.
Ти вважаєш, це документ?
Ні, це не документ. Я перепишу.
Що це таке?
Це виписано. Анкета на гвардію наступу. О, тут є. Ще, ще, щас. Тут є анкетні питання. І я перепишу ваші дані, так сказати, на волонтерських засадах. Ми заповнимо її.
Ви волонтер?
Я ні. Я не волонтер. Ну, от в даному випадку, якби є волонтерське таке бажання. От, будь ласка, до якої бригади хочете долучитися, ваше прізвище, ім'я по батькові, громадянство, вік, сімейний стан. Ми заповнимо з вами. 17 стаття, часть 4 Конституції України. Конституцію України признаєте?
Я все признаю. Ви не признаєте.
17 стаття, часть 4.
Що ви повышаете голос?
Я не повишаю.
Дорогой.
17 стаття, часть 4 Конституції України. Що говорить? Збройні формування та Збройні сили України не мають права обмежувати права і свободи громадян України.
Ми не обмежено. Ми соблюдаємо букву закону. По закону, що ви повинні робити з собою зараз носити? Які документи?
Згідно з якого закону?
Ну, читаємо, у вас пам'ять хороша.
Хороша в мене пам'ять.
Добре.
Закон, який порушує 22 статтю Конституції України. Прекрасно.
Будете поясняти в суді. Що вам...
Без питань, подавайте на суд.
Нет, вы сначала предъявите.
Ні, я не буду цього пред'являти.
Що це говорить?
Якщо мене затримують, то протокол затримання, зачитати мені права,
Мы вас еще не затримаем, мы перевіряємо.
адмінзатримання на 3 години, Предоставити мені державного адвоката, пам'ятку про права мої, затримання адмін на 3 години.
Добре.
Можу повідомити також ще свого персонального адвоката і можу повідомити близьких.
Добре. Добре, будь ласка, це ваше право.
Ну, я вільний?
Ні. Ні.
Ні, ви мене затримуєте.
До выяснения, где ваши військово-облікові документи?
А у вас нема повноважень мене затримати. Мене може затримати поліцейський з дотримання всіх вимог. В подальшому на цей протокол я буду звертатися до свого адвоката, буду консультуватися. Якщо що, на нього відповідно буде.
И что вы его снимаете?
А чому не можна знімати поліцейського? Ви що?
Документи, які посвідчують особу, є у вас?
Звісно, є.
Пред'явіть, будь ласка.
На законну вимогу. Згідно з чого?
Стаття 18 пункт 3.
18.3 закону України про Нацполіцію?
Да.
Це стаття, яка стосується вас особисто.
О, бачите, знаєте?
Да, я прекрасно знаю.
Знаю. Да. Я вам пред'являю своє посвідчення. Тепер ви свої.
<laughs> Ні, при чому тут? Ви. Так. Я можу не знімати. Давайте я зачитаю.
Ну.
Будь ласка. Хабаза Юрій Олександрович, поліцейський офіцер громади ВП номер 2 Вінницького РУП.
Да.
Можна друге, це де сказано, що посвідчення?
Що службове, да?
Да.
Ну, бачите, власнику посвідчення. Бачите?
Посвідчення.
Це ви ролики надивилися, там, де нема посвідчення, слова, да?
Да. Да.
Бачите, тут написано. Власнику посвідчення.
Є.
Проходить?
Проходить.
Підходить?
Ви пред'явили, так. А я згідно з чого вам маю пред'являти якісь документи?
Підходить, все добре. В Україні введена мобілізація громадян.
Так.
І всі особи зобов'язані носити військово-облікові документи.
Згідно з якого конкретно закону, якої конкретно статті?
560 постанова Кабінету міністрів України.
Ознайомте мене повністю, я з нею не Ну, я зараз не маю технічної можливості ознайомитися.
Вона є на сайті Верховної Ради, можете прочитати. У вас телефон же ж є.
Ну, я або знімаю відео, або шукаю постанову. По-перше, постанова — це не є в нас конституція і не є закон.
Угу.
Вони нижче по статусу є, і відповідно закон я маю право ознайомитись повністю з тими документами, які мене якось обмежують у правах і свободах.
То ви що?
Да.
Хочете, щоб ми вам возили всі закони?
Ну, принаймні ті, які ви ж їхали сюди на такий, так сказати, рейд, да, грубо кажучи.
То я вас пояснюю, напис.
Куда їхали, рейд?
Ну да, рейд, виловлювали людей, цей, мобілізацію проводити.
Кого мобілізацію, ти сказав?
Яку мобілізацію?
Ну да, абсолютно вірно.
Ти себе чуєш?
Мобілізацію може, не мобілізацію.
Ні, мобілізацію, я правильно говорю.
Мобілізація, да?
Ну да. НКВД та СП.
НКВД?
Ну да, а що ж?
Ти себе чуєш?
Я себе прекрасно чую.
Ви себе інколи чуєте, що ви говорите?
Я себе прекрасно чую.
Ти мені заражаєш про якусь анкету заповняти, якої тобі й нема по факту.
Угу.
Надивився Бог знати чого.
Я дивлюсь, да.
Ти мені говориш про мобілізацію?
Да.
Ти себе почув?
Я себе прекрасно чую.
Себе сторони. Я тільки відхуярив, блядь, що ти мені говориш, щоб я прийшов зараз сюди. Сказав, блядь, подиви мені ці військово-облікові, ти мені говориш про мобілізацію?
Да, я говорю про мобілізацію.
То є, получається, зараз там, які хлопці зараз там, це не мобілізація, виходить?
А що в нас має бути примусова мобілізація?
Примусово, я все ти просто по-нормально, перевір мені військовий обліковий.
А в чому різниця тоді з Лугандонією, ДНРією і Україною тоді, якщо в нас примусова мобілізація йде? Може, вона має бути добровільна, якась мають бути стимули, а не людей заставляють.
Стимули? Я тебе